Один раз.
Скажите здрасте.
Здрасте!
Здрасте.
Сьогодні монтуємо рекуператор від компанії Blauberg Vento Expert Plus. Отакою от короночкою буде сверлити наша дрелечка від компанії Milwaukee. І будемо розміщувати його десь тут. Щоб поснімати що-нибудь?
Выпускайте кракена.
Випускати кракена. Диви, отака штукенця. сто вісімдесят два міліметри короночка. Дуже гарно, дуже гарно. Може, не треба? Поїхали?
Потихеньку.
Шум, пил і грязі. Так, хто хоче ілюмінатор в кімнаті, будь ласка, звертайтеся. Така штукойовіна. Це не залізобетон, але все ж таки бетон. Грибочок вийшов, все дуже гарно.
Положение.
А відкрий. І відкрили. Все дуже гарно. Працює вже. Блимає. Така штучка. Рекуператор.